Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Олена і це мій канал, я автор цього каналу. Хто вперше потрапив сюди, хто вперше глядач. Тому залишайтесь, підтримуйте український контент, україномовний канал. Підписуйтесь, залишайтесь і з задоволенням будемо спілкуватися. Отже, давно не показувалася на каналі, ну, тобто не показувалася, себе не показувала. То трошки хворіли, то інші були причини. Так, зараз 5 хвилин, мабуть, навіть менше, вже 4 хвилини, і відключать світло. Якраз швиденько покупалися, помились, висушились, побігла, позакривала кури, подавала песикові, котикові їсточки, все позакривала, вже вечір. По 4 години в нас вимикають, на 2 години дають. Ось такий у нас графік. Так, але нічого, все добре. Зараз вам дещо покажу. Підкупила трошечки ще насіння, весна скоро. Де плануємо все ж таки, роботи повно буде. Ой, важко буде, тому що це для мене все в новизну, все вперше. Ну, як вперше? Звичайно, маленькою чи там в підлітковому віці і зараз батькам допомагали, але це все не те, поки не станеш сам господарем городу і будинку, присадибної ділянки. Тому вчуся, навчаюся. Поки кайфую від цього, потім пізніше зніму відео плюси і мінуси, напевно, да? Мені Зорянка пропонувала зняти відео, ідею для відео. Переїзд, квартира, будинок, що краще, плюси-мінуси, своїм враженням поділитися. Обов'язково зніму, планувала, але все не доходять руки, дуже мало на все часу вистачає. Тут навіть щоб відео попознімати і змонтувати, загрузити, це ж теж дуже багато часу на це тратиться, витрачається, і ловити, щоб світло було, це теж важкувато, але нічого. А, що хотіла?
Скоро весна, підкупила насіння. У мене вже був такий поверхній огляд насіння мого. Можливо, пізніше ще оглянемо трошечки ще більш детальніше, але ще кілька підкупила. Зараз дещо можу, ну так коротко показати, що в мене є. Я хочу купити ґрунтосуміш, теж на підвіконні, щось повисівати, можливо, якусь навіть мікрозелень, зелену цибульку. Подивлюся. Хоча петрушка досі в нас є, ми собі можемо, вона не померзла, можемо ще споживати. Ось. Так, оце так швидесенько все вам видала. І, ну що, давайте прокоментуйте. Рада всіх бачити. Всіх, хто пише, тих бачу. Все, всіх обіймаю і приємного перегляду. Так, наговорила багато, мало дуже часу, ще 2 хвилинки, а то й буває раніше, бо вимикають. Так, купа, дивіться, цілу коробочку маю, склала. Стільки насіння вже накупувала, але мені хватить його на роки. Поскладала все, що мені раніше, що пізніше. Так, сьогодні ще підкупила я. Так, що я сьогодні купила? Щось я не підготувалась так, як треба, і часу мало. Це поскладала, що мені в першу чергу треба буде до чого дивитися. Так, мікрозелень я купила і ще латук. Зелені набрала стільки. Ось такий я салат взяла. Думаю, на підвіконні може трошки посіяти. Як ви вважаєте, маєте такий досвід, то поділіться, чи варто чи ні садити, сіяти на підвіконні, бо ще січень, кінець січня холодно, звичайно, ще зима. Ось, але, ну, можливо, я думаю, оця мікрозелень, це ж теж, мабуть, збірка зелені різної насіння, так я розумію, чи ні? Поправте мене, будь ласка, якщо я помиляюсь, ось за 12 гривень купила ось такий, дивилася, думала, ось така буде мікрозелень. Потім прочитала, що тут базилік зелений. Мікрокористь, мікрозелень. Теж хочу посіяти. Ось не знаю. Ось така цибулька є, семирічний, ранньостиглий. Хочу щось зелені. Вже весна скоро і вже треба, хочеться дуже якоїсь зелені, якихось вітамінів. Тому порадьте мені щось, будь ласка, таке щось для підвіконня поки що. А тоді, можливо, вже Треба буде якусь і розсаду. З чого першого починаєте, коли висаджувати. Напишіть мені, будь ласка, тому що ця інформація для мене буде дуже цінна. Діліться своїм досвідом, і не тільки для мене, а й для інших глядачів. І я вам дуже-дуже буду наперед вдячна за взаємозв'язок, за підтримку. Дякую, мої дорогенькі. Натараторила дуже швиденько, 18:01, ще поки що не вимкнули в нас світло. Ось так включу, може краще мене буде видно, все одно напруга не дуже. Дякую ще раз безмежно вам. О, все, світла не стало. Натараторила швиденько, дуже хочеться все встигнути вам сказати, багато чого є, чим поділитися, але не встигаю. Різних, різних турбот і всього. Так. До речі, схудла. Хто замітить це, напишіть в коментарях. Схудла і собі подобаюсь. <laughs> Так, не спеціально, до речі, схудла, так якось вийшло. Мабуть, більша площа є, де бігати, менше часу є, щоб жувати і відлежувати, зав'язувати сало на дивані. <laughs> Якщо можна так сказати, вибачте, кого, не хочу нікого образити, просто якось так виходить. Ну, бовкнула просто. Так. Бо у мене питають: ой, розкажи свої секрети, так схудла. Ну, схудла десь, ну, можливо, ще на 3 чи 5 кілограм. Подивимось. Спеціально нічого не робила. Все, зараз йдемо розпалювати. Холодно, світла нема, щоб не замерзнути і в теплі спати. Добре, що в нас є твердопаливний котел, яким ми можемо користуватися. І з серії «Що готую?» Ідеї для приготування, чим годуємо сім'ю. Тушкована картопелька з овочами, цибуля, морква, зелень різна, м'ясо під низом. Отака от смакота. Лишній раз не зажарюю, нічого не додаю жирів лишніх, тому що м'ясо свиняче, воно і так жирне. Тому тушкую на отому бульйоні і тому жирі, яке виділяє м'яско. Ну, тут ще не апетитно виглядає, тому що тут закипіла курочка, ну, каркас з курки домашнього бройлера, картопля, цибуля. Зараз пінку позбираю, хай трошки провариться, додам ще моркви, спецій та лапшу. Буде суп на курячому бульйоні з лапшою, з лапшичкою такою смачною, там, типу домашній. Тут поставила бурячки відварюватися. Хочу салатик, просто натерти бурячок з цибулькою. Можна протушкувати, але я хочу з сиром фетою такий салатик є на моєму каналі, я готувала. Ось, дуже смачно. І нічого в хазяйстві не пропадає. Тут ось старенькі каструльці, лушпинячко, частинка з моркви, все, що відходи, відварила, і будуть курочки їсти потім. Ось так, з пшеничкою. Ось такі на сьогодні страви у мене.